У Вашингтоні цими днями зустрічаються фінансисти з усього світу на традиційному весняному саміті МВФ і Світового банку. Ми стежимо за його подіями. Сьогодні один із основних днів і розгорнули ефірний майданчик в Українському домі в Вашингтоні, де відбувається конференція. На події працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Ну, дивіться, Український дім тут у Вашингтоні – це місце тяжіння, і тому що учасники весняного саміту МВФ, Світового банку, багато кого бачили тут вчора, коли був прем'єр, багато кого бачили сьогодні, коли говорили про питання реконструкції, і тому що є з ким поговорити, і тому що цікаво, і тому що неймовірно смачна українська їжа. Добре, перейдемо до серйозної розмови. Маю зараз з нами главу Українського національного банку. Пообіцяю глядачам, що обов'язково поставлю запитання. Розумію, що це всіх цікавить щодо долара, щодо курса. Зробимо це, обіцяю. Але все ж почати хотів би з подієвого. По-перше, це можливість не тільки тут, у Вашингтоні, брати участь в засіданнях, але й по великому рахунку всі в одному місці в один час поговорити з колегами з країн-партнерів, з інших країн. З ким вже вдалося поговорити, і ви могли б назвати, ну, ось буквально один-два пріоритети, що зараз в пріоритеті для України?
Доброго дня. Дійсно, ці зустрічі, які відбуваються у Вашингтоні двічі на рік, навесні і восени, мають неймовірне значення для дипломатії, фінансової дипломатії, для просування порядку денного важливого для України. За останні 3 дні в мене було і в моєї команди більше 30 зустрічей, і ми ще 3 дні будемо тут. Загалом порядок денний нараховує до 60 активних зустрічей. Це керівники центральних банків, це міністри фінансів, це практично увесь ключовий персонал Міжнародного валютного фонду, керівництво Європейського центрального банку, Європейського банку реконструкції і розвитку, Світового банку. Та, власне, уся мапа міжнародних фінансових організацій на вищому рівні приймає участь в цих зустрічах. Це можливість для української команди звірити годинники з нашими партнерами, викласти на стіл ті питання, які є пріоритетними для нас саме зараз, обмінятися актуальною інформацією, намітити наступні кроки, дати відповіді на ті запитання, які ставлять, отримати відповіді на ті запитання, які хвилюють нас. Через це це дуже важлива частина тієї роботи, яку вся українська команда робить. Ну, зокрема, вчора у нас була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів паном Бессентом, де прем'єр-міністр дуже чітко виклав ті позиції, які українська сторона вважає пріоритетним, дав відповідь в тому числі на ті запитання, які нам поставили американські партнери. Але під час цієї розмови лунали такі речі, як знерухомлені російські активи, посилення санкцій, Було домовлено розпочати роботу над зоною вільної торгівлі зі Сполученими Штатами. Це все важливі аспекти, які дозволяють нам рухатися крок за кроком. Через це це величезна частина просування російського порядку денного і українського порядку денного і інтересів у війні, яку ми ведемо проти агресора.
А давайте ми з деталями визначимося, якщо ви пана Бессента згадали. Одне з головних завдань Національного банку – це збереження, підтримання курсової стабільності. І в часи війни зрозуміло, що це відбувається завдяки донорській допомозі, міжнародній допомозі. А з тією ситуацією, яка є зараз з командою Трампа, з тими рішеннями, які приймаються, чи ми можемо бути впевнені, що ось завдяки тій допомозі, і що вона буде, і що вдасться зберегти курсову стабільність?
Концепційний обов'язок Національного банку – забезпечити стійкість національної валюти. Ми жодного разу не давали прогнозів, якихось запевнень щодо курсу. Національний банк перейшов в жовтні 2023 року на керовану гнучкість валютного ринку. Наше зобов'язання забезпечити стійкість не стільки курсу, як стійкість самого ринку, який повинен насправді відчувати відповідні впливи тих ринкових змін, кон'юнктури зовнішньої і внутрішньої, які формують попит і пропозицію. Нам вдається бути ефективними. Як ви бачите, на сьогоднішній день питання курсової стійкості, питання достатності золотовалютних резервів покриваються ефективною роботою Національного банку. Багато в чому це запорука. Нам вдається це робити завдяки тому, що нам вдалося сформувати стійкі джерела надходження міжнародної фінансової допомоги, які наповнюють наші золотовалютні резерви і, відповідно, допомагають українській економіці протягом цієї війни бути стійкою.
Тобто це не тільки Америка. Ми можемо бути впевнені, що що б там не вирішували в Білому домі, міжнародна допомога надходитиме з інших джерел.
Я буду говорити загалом про ті джерела, які на цей рік покривають нашу потребу. Прогноз Національного банку, який ми оприлюднили на минулому тижні, переглянуто. Він передбачає, що цього року Україна отримає понад 55 мільярдів доларів міжнародної фінансової підтримки. Це повністю покриває нашу потребу цього року і навіть формує певний буфер безпеки на наступний рік. Чи продовжуємо ми працювати по кожному із напрямків для того, щоб отримати достатній рівень міжнародної фінансової допомоги? Відповідь – так. Ми не зупинялися на жодну хвилину.
ERA Loans – це кредит, який надає нам донорська коаліція за рахунок доходів від знерухомлених активів. Свідчення того, наскільки складні вправи нам вдається робити разом з нашими партнерами, структуруючи ці фінансові механізми, щоб отримати бажаний рівень міжнародної підтримки.
У мене є два ще запитання до вас. Я знаю, мені глядачі просто не пробачать, якщо я від їхнього імені їх не поставлю. Перше, що відбувається з доларом? А я висвітлюю роботу Білого дому, я також кореспондент при Білому домі, і я знаю внутрішню позицію, що Сполучені Штати намагаються знизити курс долара для того, щоб стати більш конкурентноздатними, конкурентноспроможними, щоб бізнес прийшов, щоб у них купляли продукцію. Але і наші резерви доларові, і ці транші, які йдуть міжнародної допомоги, наприклад, зі Світового банку, вони теж в доларах. Як це вплине взагалі на ситуацію?
Мене як голову Національного банку більше хвилює, що відбувається з гривнею. І я можу сказати, що український валютний ринок наразі стійкий. Національний банк присутній на валютному ринку і зглажує усі небезпечні рівні коливань, забезпечуючи стійкість саме ринку під впливом попиту і пропозицій. Наскільки ми ефективні в цьому, я думаю, українці можуть пересвідчитися, подивившись на поточні відповідні котування і згадавши 3 останні роки нашого функціонування. Гривна була і залишається привабливим інструментом, платіжним засобом навіть попри цю війну. Золотовалютні резерви, як я вже сказав, на максимумах своїх історичних. Якщо ви хочете почути від мене відповідні прогнози по курсу, то голова Національного банку ніколи не прогнозує курс і не дає жодних запевнень.
Я знаю, це правда.
Але завжди наголошує на тому, що це наш конституційний обов'язок забезпечити стійкість національної валюти.
Я знаю, це правда. Я про курси не питаю, просто всім цікаво те, що долар падає, як це взагалі на гривні позначиться. Зрозуміло, що це питання того, що у нас в кишені, того, що там, можливо, якісь заощадження люди зберігають. Ви не бачите загроз?
Ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і реагуємо відповідними рішеннями, які ухвалює Національний банк. Не думаю, насправді, що про них потрібно говорити. Але можу вас запевнити, що ми в щоденному режимі моніторимо і, якщо потрібно, негайно ухвалюємо відповідні рішення і щодо структури золотовалютних резервів, і щодо покриття тих ризиків, які ми бачимо. Ми працюємо, це наша робота.
Дякую. У мене тоді останнє запитання. Я в редакції теж попрошу буквально хвилинку-дві, щоб я встиг його поставити.
Те, про що всі говорять, конфіскація російських коштів, можливе використання російських коштів для відновлення, для закупівлі зброї. Ваша позиція, чи це можливо? Чи мають ці гроші прийти безпосередньо в український бюджет? Тому що там були різні розмови про різні фонди, куди б вони могли перейти, щоб Україні допомогти. І чи, наскільки ми серйозно піднімаємо це питання?
Практично кожна зустріч, яка відбувається на високому рівні тут у Вашингтоні, так чи інакше, торкається питання знерухомлених активів і відкриття Україні можливості отримати доступ до цього ресурсу для того, щоб компенсувати завдані збитки. Якщо ви мене запитаєте, чи це можливо, я дам дуже коротку відповідь – так. І це потрібно зробити якнайшвидше. Чи є для цього відповідні інструменти? Відповідь чітка – так. Чи ті ризики, про які говорять для резервних валют євро і долар, є релевантними і настільки відчутними, щоб відмовитися від конфіскації? Ні. Ми вважаємо, що вікно можливостей для відповідного отримання Україною доступу до знерухомлених активів є, і воно навіть зараз трохи розширилось. Через це ми дуже активно комунікуємо з нашими міжнародними партнерами щодо цього питання, намагаючись знайти якомога швидший і ефективніший шлях доступу до знерухомлених активів для покриття збитків, яких Росія завдає Україні.
Ну, давайте зафіксуємо. Тобто Україна за це бореться, і навіть з Бессентом вчора говорили. Дякую дуже за розмову. Колеги, Київ, передаю вам слово.
Дмитре, дякую. Це Дмитро Анопченко із Вашингтона.